Бессарабська кухня увібрала в себе особливості традиції і культури більше ста тридцяти національностей, які мешкають на півдні України. Українська, молдавська, гагаузька, болгарська, єврейська – всіх не перерахувати. Найкращі рецепти передають через унікальні смаки самий дух Бессарабії, її різноманіття та колорит. Надихаючись саме цим, одеситка, фудблогерка Олена Беседовська, яка вже п'ять років веде кулінарний ютуб-канал, вирішила зібрати страви у книзі «Бессарабські рецепти».
Мене надихнули на це мої діти, які сказали: мама, дуже гарно готуєш, будь ласка, зроби книгу рецептів сім'ї Беседовських. А коли я вже почала працювати, я зрозуміла, що спільноті це дуже цікаво, і це вже почало при, при, приймати якісь більш значні форми. А коли з початком війни я зрозуміла, що це дуже важлива тема, бо я, мабуть, скажу пафосно і амбітно, але це збереження, збереження культурної, кулінарної спадщини.
Як можна розповідати про кухню і не спробувати страви на смак? Тому презентація кулінарного видання відбулася в інтерактивному форматі, де гості змогли поринути в атмосферу Бессарабії, дегустуючи страви, приготовані за рецептами з книги. Кухня – це відображення культури та ідентичності народу, зв'язок поколінь, невидима ниточка, яка поєднує минуле і майбутнє, діляться своїми враженнями гості заходу. І саме зараз кухня набуває особливого значення.
Є такий термін, да, одеська кухня. Вона відома в будь-якій країні, де не спитай, скажуть, що таке одеська кухня. Це і є той мікс, який створили більше ніж сто тридцять національностей, які живе в наш, на нашій Одещині. І е, книга Олени – це, е, мабуть, і є відображенням е, тієї, нашого життя, так? Е, е, нашого, е, що ми любимо, що ми не любимо. Да? Е, ну, є трошки від молдавської кухні, трошки від єврейської кухні, від української кухні, а все разом це так смачно.
Така книга, вона дуже слушна на сьогодні, враховуючи, що дійсно ми будемо сьогодні знайомитися з тими традиціями, які були в нашій Бессарабії. І я думаю, що дуже багато хто для себе візьме і ті, мабуть, рецепти, і ті, ту кухню, яка була, ну, буде використовувати це вже в подальшому у себе на кухні.
І дійсно, тримайте простий, легкий літній рецепт від одеситки, фудблогерки Олени Беседовської.
Візьміть червоний перець, болгарський, який називається, піджарте його на грилі, бо там буде аромат диму, і зніміть з нього шкурочку, полийте його юшечкою із часничка, солі і зелені, і Пальчики оближеш. Дуже швидко, смачно і неймовірно.
Книга «Бессарабські рецепти» увібрала в себе кілька десятків найкращих страв і побачила світ англійською мовою для того, щоб якомога більше людей змогли приготувати найкращі страви півдня України.